Hello everybody, і ви як завжди на каналі Софія, Crypto_Sofe, і ми далі говоримо про Aleo. Наша тема – це зміцнення конфіденційності, розуміння внутрішньої роботи мережі Aleo. В епоху, коли проблеми з витоком даних, конфіденційність стають великими, пошук більш безпечний та орієнтований на конфіденційність блокчейн рішення ніколи не був таким актуальним. Увійдіть в мережу Aleo, новаторську платформу, що працює на базі доказів з нульовим знанням, Z K P призначено для перегляду ландшафт децентралізованих мереж. У цій статті ми заглибимося в складну роботу Aleo Network, досліджуючи, як її інноваційна інфраструктура дає користувачам можливість контролювати свої дані, одночасно сприяючи розвитку динамічної екосистеми учасників мережі. І перше. Основа конфіденційності – докази нульового знання. В основі Aleo Network лежать докази з нульовим знанням, передова криптографічна техніка, яка дозволяє користувачам доводити достовірність інформації, не розкриваючи конфіденційних даних. Використовуючи Z K P, розробники можуть створювати програми, що зберігають конфіденційність, які відповідають суворим нормам і водночас захищають конфіденційність користувачів, що є ключовим досягненням у сфері технологій блокчейн. Друге. Три стовпи учасників мережі Aleo. Стейкери. Забезпечення безпеки мережі. Стейкери відіграють вирішальну роль у підтримці безпеки мережі Aleo, блокуючи кредити Aleo та сприяючи механізму консенсусу. З допомогою стейкінгу вони не тільки зміцнюють стійкість мережі, але й отримують винагороду за свій внесок, створюючи симбіотичний зв'язок між безпекою та стимулом. Валідатори. Захист консенсусу. Валідатори служать основою мережі Aleo, наглядаючи за перевіркою транзакцій і механізмом консенсусу. Завдяки Aleo B F T валідатори захищають мережу, мінімізуючи витрати на обчислення, закладаючи основу для надійності та ефективної екосистеми блокчейн. Третє. Aleo Credits Filling Network Utility. Доступ і компенсація. Кредити Aleo служать джерелом життя мережі, надаючи користувачам доступ до послуг, верифікацій та даних, одночасно компенсуючи постачальникам послуг їхні внески, незалежно від того, чи йдеться про валідатори чи доступ до обчислюваних ресурсів. Кредити Aleo відіграють ключову роль у стимулюванні користі, користі та участі в мережі. Висновок. Оскільки цифровий ландшафт продовжує розвиватися, важливість конфіденційності та безпеки ніколи не була такою виразною. А тому з Aleo Network користувачі мають можливість охопити децентралізовану екосистему, побудовану на принципах конфіденційності, безпеки та прозорості. Використовуючи потужність доказів з нульовим знанням і стимулюючи участь у мережі через Aleo Credits, Aleo Network прокладає шлях до майбутнього, де люди матимуть повний контроль над своїми даними та конфіденційністю. Тому давайте разом вирушимо в подорож до більш безпечної та захищеної мережі на основі новаторської технології Aleo Network. І це у нас все. Всім пока!